Колишній голова Офісу президента Андрій Єрмак відвідав центральний офіс Служби зовнішньої розвідки України і може готуватися до виїзду за кордон. Ось про це з посиланням на джерела пише «Дзеркало тижня». Кажуть, що приїхав він на чорному броньованому «Мерседесі» і пробув у відомстві 45 хвилин. Після цього очільник також відомства Олег Іващенко викликав до себе керівника департаменту, який займається документами прикриття. Тож, як пише сьогодні «Дзеркало тижня», Іващенко вважається 100% людиною Єрмака і зобов'язаний йому своїм призначенням. Ну а тому припускають, що документи прикриття можуть готувати якраз для можливого перетину кордону. Водночас джерела у правоохоронних органах повідомляють, що НАБУ готує нову серію аудіозаписів у межах операції «Мідас», а також підозру, яка стосується ролі Андрія Єрмака.
Завершення війни Росії проти України, ймовірно, вже на підході. Таке заявив президент США Дональд Трамп перед жеребкуванням чемпіонату світу із футболу ФІФА. Ці слова пролунали на тлі перемовин української делегації зі Стівом Віткоффом і Джаредом Кушнером. Сьогодні має відбутися іще один раунд їхніх перемовин напередодні. Нагадаємо, кількома днями раніше він зустрівся, ці двоє зустрілися з Путіним. І відомо, що сторони мали обговорити якраз мирний план США та, ймовірно, правки до нього, які американська делегація могла привести із зустрічі вже з Москви. Ну а до яких хоча б проміжних підсумків вдалося дійти, поки що залишається таємницею, адже жодних заяв про перебіг цих переговорів посадовці поки що не робили.
Однак нині сигнали, які лунають із боку Сполучених Штатів Америки, стають все більш тривожними. Сьогодні наш заокеанський партнер затвердив свою нову стратегію з національної безпеки, де серед пріоритетів американці визначили стратегічні відносини з Росією, припинення війни в Україні та повернення демократії європейським країнам. Отже, Вашингтон урочисто оголосив, що відмовляється від ролі світового поліціянта, і тепер справи інших країн мають турбувати США лише тоді, коли загрожують національній безпеці країни. Тобто Європа має сама відповідати за власну оборону, і що більше, у документі йдеться, що, цитую, адміністрація Трампа опинилася у конфлікті з європейськими чиновниками, які мають нереалістичні очікування щодо війни в Україні. І тепер Білий дім хоче, щоб країни Європи почали налагоджувати партнерські відносини з Російською Федерацією. Крім того, Сполучені Штати виступили проти подальшого розширення НАТО.